Добрий ранок, дітки! Сьогодні поговоримо з вами про ввічливі слова. На світі є багато гарних слів: мама, тато, сонечко, травичка. Та ми з вами маємо знати ще особливі слова, а це слова ввічливості. Потрібно завжди вітатися: «Добрий ранок», потрібно дякувати, потрібно казати «до побачення», «пробачте». Діти, будьте ввічливі до своїх рідних, до бабусі, дідуся, мами, тата. Дякуйте їм за все. Я пропоную вам переглянути заняття про ввічливі слова.
З чарівними словами привітання звертаються тоді, коли зустрічають своїх рідних, друзів чи знайомих і говорять: «Вітаю», «Бажаю здоров'я», «Добрий день», «Доброго ранку», «Добрий вечір», «Мої вітання». Чемно подякувати ми можемо так: «Дякую», «Дуже вдячний», «Спасибі», «Щиро дякую». Слова прохання стануть у пригоді тоді, коли просиш про якусь послугу, про допомогу. І потрібно говорити: «Будь ласка», «Дуже прошу», «Дозвольте», «З вашого дозволу», «Будьте ласкаві». Вибачаються тоді, коли шкодують про поганий вчинок і хочуть, щоб їх вибачили, потрібно говорити такі слова: «Вибачте», «Перепрошую», «Даруйте», «Прошу вибачити». Коли прощаються, говорять: «Бувайте здорові», «На все добре», «Прощавайте», «До побачення», «До зустрічі». Важливо також пам'ятати під час спілкування, що до незнайомих людей і особливо до старших ми маємо звертатися на «ви». Дорогі дітки, якщо людина вживає такі слова, вона підкреслює повагу до оточуючих, намагається зробити щось приємне. Тож потрібно бути ввічливими і не забувати, що не тільки слово важливе, а й те, як його промовляють. Будьте ввічливі і до нових зустрічей!